Друзі, сьогодні у нас огляд на отакі от ножові корнішони. <laughs> Ви скажете: "Ну, Віктор, ти що, знущаєшся? <laughs> Тут і огірок у кадрі". Але я хочу, щоб було і трохи гумору, і трохи сенсу. Тобто мінімальні ножі, які зараз в мене є, <laughs> з тих, якими я можу з вами поділитися емоційно, розповісти про них. Цей ніж мені сьогодні приїхав на заточування, на загострювання. Це Kershaw, називається Antic. <laughs> Теж такий малюк. І давайте з нього почнемо. Раз уже взяв його в руки. Знімаю огляд ще й тому, що цей ніж приїхав і поїде. Цікаво зроблено, ви знаєте, мабуть, така модель Shuffle. <clears throat> Дуже популярна, є на неї реплік багато, і оригінальні ножі в продажі є. То це десь продовження оцієї лінійки Shuffle, але це Antic. І от основний інструмент тут ви бачите, що це шліцева плоска викрутка. Ну і, напевно, все-таки самий основний інструмент <laughs> це не ніж, а це відкривачка. Ну, відкривати пляшки, там, не знаю, з пивом і так далі. Буде, напевно, чудово. Шпеник, frame lock, класний ножик. От, накладочки стальні, в такому приємному кольорі. З приводу того, що цим лезом робити, зараз поговоримо. От бачите, в мене і <laughs> огірок підібраний адекватного розміру до тих ножів, які сьогодні. Ось, я там проти ТХ буду, я взяв лінійку, але це знову ж таки більше для приколу. Тому що я недавно знімав огляд на оцього бруталика. Це ніж Ендрю Демко. Куб чи кап. <laughs> От, мені в коментарях часто трапляються люди, до речі, на каналі. Я дуже радію тому, коли в коментарях додають фактів, цікавих таких, ну, моментів, які я теж не знаю, бо я не можу всього знати. От, виявляється, що це такий, <laughs> в порівнянні, що це такий качок, знаєте, але неповнолітній, тобто дитина, але така якась перекачана, тому що от коли я назвав його бруталиком, то багатьом моїм друзям, знайомим, хто цього ножа тримав в руках і з тими, з ким я в житті перетинаюся, вони <laughs> кажуть, що дуже класна назва. От в даному випадку це такий якби зменшена версія якогось такого великого здорового ножа. Ось, тому що тут clip-point, це такий от бойовий мисливський ніж, там, в якого, ну, вже велика історія там, на американському континенті особливо. А це от такий маленький, це бруталик. От, так цей бруталик, який маленький, десь там як міні-багаут, <laughs> дивіться, який він великий в порівнянні з всіма іншими. Ось цікавий ніж, який приїхав мені від компанії Demko Knives, подарунок. <clears throat> Цей ніж називається Nano Shark. Теж бруталик. <laughs> Чому так? Тому що Ендрю Демко по відношенню до цього ножа таку сповідує філософію, що ніж повинен бути Зручним там, для щоденного використання, компактизованим, але без втрати його працездатності. Тобто ним можна працювати, це класний насправді ніж, тому що береш у руки, є за що тримати, є контроль через великий палець, через вказівний палець можна робити якусь там підрізаючу роботу. Ось, сталь тут зовсім не дитяча, навіть незважаючи на те, що ножики тут якби такого дитячого, такого корнішонного. Ну, коротше, карапузи ножові. <clears throat> Не знаю, я подумаю, як назвати це відео, але це і карапузи, і корнішони, все що завгодно, і малюки, і мальки. <laughs> Ось. Оцей мальок, він насправді настільки міцний, тобто це повноцінний робочий ніж, який можна тесати, не знаю, що завгодно робити. А сталь тут на всякий випадок 20 CV. Тобто ось приклад того, що маленький ніж такого, ну, якогось зовсім символічного розміру може бути страшенно при цьому всьому міцним, робочим, зважаючи тут на міцність замка Shark Lock, зважаючи на накладочки з G10, стальні лайнера, ну, скелетонізовані, звісно, вони отут йдуть до половинки чи до двох третин, от зверху видно. От, але зважаючи на товщину G10, ось, ну, одним словом, це рубака. Це рубака, але просто в маленькому нанорозмірі. Nano shark. Класний ніж, і це Demko Knives. Хто не знав, от огляду на цього ножа мені теж поки що не траплялося. Я думаю, що їх в Україні не так багато, можливо, взагалі це поки єдиний ніж, хоча ви можете зайти на сайт компанії Demko Knives і придбати цього ножа. Вас, звичайно, трохи здивує ціна, але я не збираюся комусь із вас там <laughs> продавати цей ніж. Ось, в тому сенсі, що рекламувати його покупку. Але скажу так, що зайдіть, подивіться, почитайте, просто для того, щоб розуміти, що американська ножова культура, американський ринок, ціни, кон'юнктура, тобто попит на ті чи інші речі, він трохи відрізняється від того, що відбувається в нас. Це так, як в автомобілях, коли там в Україні ринок БУ автомобілів там сформований, скажімо, умовно, японцями, не знаю, корейцями, німцями. Там, якщо ви поїдете в Сполучені Штати, поживете там трохи, поспілкуєтесь, ви побачите, що їхній ринок автомобілів, він в чомусь схожий, але в чомусь він і інший. Ось, а якщо ми говоримо не про авто, ми говоримо там про одяг, ще щось, то в кожній країні світу буде своя така особливість. Тобто, от дивлюсь на цей ніж і розумію, що в Сполучених Штатах його там, умовно кажучи, ціна, його функціонал, його, скажімо так, його позиціонування все-таки не дзеркально, як у нас. <clears throat> Тому цікаво вам буде, обов'язково подивіться. Ніж мені подобається, страшенно міцний, зручний, є чим працювати. Nano Shark від Ендрю Демко. Ще один ніж, теж подарунок <laughs> від Ендрю. Це Armiger2. Ось він іде з чохлом. Я його показував вже в одному з відео, де я показував легкі ножі. Ось, і там я зробив таке собі правило для того, щоб показати вам там колекцію, те, що в мене є на руках зараз, вагою до 100 грам. І там він от мелькнув, скажімо так, Armiger2. Це теж такий <laughs> мікробруталик.
Знову ж таки, clip point. Форма сама по собі вже якби така досить серйозна, але зважаючи на його, ну от, <laughs> сірникова коробка так, з корнішоном в кадрі. Ось його лезо. Взагалі, от якщо по великому рахунку говорити, їх об'єднує довжина леза невеличка, там від 1 до 2 дюймів. Ну, тобто там умовно там, від 2 до 5 сантиметрів. Ось, тобто такий от двохдюймовий малюк, мікробруталик Armiger2. Класний ніж, який от теж викликає цікаві емоції. Я його покладу ось так і покажу його в кадрі ще раз. Ось він може бути там, не знаю, можна його на шльовку штанів зачепити, можна там його носити як шийний ніж. Теж є такий формат. <clears throat> У нас, можливо, це ще не дуже прийнято, але я от зробив таку заувагу з приводу там автомобілів. І кожна країна має свій якийсь ринок, свою моду, свої якісь тенденції. Ну, у нас от шийні ножі – це те, що роблять буквально там декілька в Україні декілька майстрів, які роблять в такому невеличкому форматі фікси. Ось, і це чудово. Я сам поки ще не користуюся шийними ножами, ще в мене не виробилося така, скажімо, такий смак, щоб я хотів такий ніж носити, маю на увазі шийний ніж носити. Ось, а оце якраз приклад того, що в Америці такі рішення є, вони є готові рішення, серійні. Подобається, супер. От класна річ, <laughs> мікробруталик. Далі про Antic я вам розповів. Ще раз, модель Antic Kershaw, відкривачка для, ну хай буде для пива, безалкогольного, не будемо ми нічого рекламувати, тут ніякий алкоголь. Для безалкогольного пива. Прошу, класний ніж, фрейм. Ось таке от лезо. Все воно може <laughs> працювати. Тобто ви спитаєте, що цим ножем можна робити? Та те саме, що будь-яким іншим ножем. Буде справлятися цей ніж. Давайте спробуємо порізати демка арміджером. Класно працює. Все гаразд <laughs> з його функціоналом. Я вже навіть не кажу про те, що Nano shark тут взагалі це брутальний різак, тому що тут супер класна сталь. Хто знає, що таке 20 CV, то питань, мабуть, не матиме. Це справді класна сталь, дуже продуктивна. <clears throat> По багатьох тестах вона ще там 5-7 років назад, коли почали в нас так потужно займатися тестуванням, в нас і наших там не дуже добрих сусідів або зовсім поганих сусідів. От, двадцятка набирала там дуже добре, вона була в топах. А якщо їй ще дати там ТЦО, Кріо, то вона дуже, скажімо так, серед нержавійок рвала всіх. Двадцятка і М390, яка є аналогом по хімії. Просто двадцятка – це американська сталь, а М390 німецька. Ось, але з хімічним складом таким же. Є ще 204 P, вона теж практично має такий самий склад. Ну і самий-самий маленький <laughs> сьогодні в нас це Mini-Ka від Fox. Це мій ніж, який я щодня ношу з собою, тому що в мене тут ключі.
причеплені. От ви скажете, а ним що можна різати? Ну, та теж все те саме можна різати. Звісно, я там <laughs> цей корнішон, скажімо так, цей <laughs> огірок взяв в кадр і коробку сірникову просто для того, щоб ви ну, плюс-мінус розуміли розміри. От. Там лінійку я не буду міряти, я вже про це сказав, що там в середньому від 2 до 5 сантиметрів, від 1 до 2 дюймів мають ці ножики, які сьогодні ось тут в кадрі на цьому відео. Тому міряти не буду і якісь там точні ТТХ давати теж, бо це без сенсу. Зараз більше про емоцію. <clears throat> Ось такі ножові корнішони, малюки, або куці ножики, я не знаю, як завгодно, мальки. <laughs> Я думаю, що знайдете якісь свої відповідники, але коли вони такі малі, компактні, вони часто якраз от викликають посмішку. Коли даєш людині в руки, яка навіть нічого не розуміє про ножі, вона завжди дуже дивується, що ого, вони бувають такими малими, а що ж ти ними робиш? А от що я ними роблю, я думаю, що ви можете додати це в коментарях, власне, тому що у вас може бути щось теж подібне, може маєте інші ножі, більше ножів, чим я, з того, що я зараз показав вам. От, але я думаю, що як мінімум все те, що можна в місті робити ножем взагалі складним, вони можуть зробити. Тобто це розпаковка, це поліетилен, це картон, скотч, що там ще? Ну, ми відкриваємо якісь посилки, може бути там якась стяжка, можливо, шнурок, який потрібно відрізати, може нитка на одязі. Ось. Таким ножем можна і не нитку різати, з ним можна взагалі піти на пікнік в ліс. Це повноцінний, хоча й маленький, але це ніж якого мало, але якого достатньо. Отака в мене форма і формула для оцього ножа, для бруталика. <clears throat> Це Демко AD Shark. Ой, Куб. Значить, цього ножа, в принципі, достатньо. Вже він, починаючи від нього, це якби повноцінний інструмент. <clears throat> Інші, звичайно, дуже компактизовані, ось, але така може бути філософія і є філософія у виробників. Для того, щоб ми отримали ніж, але при мінімальних розмірах і частково без втрати там якогось такого простого функціоналу, для якого там взагалі ножі нам, скажімо, в місті в основному потрібні. От, бо якщо ми говоримо про там якийсь аутдор, то звісно, що розмір ножа може бути критичним, якщо ми говоримо про кухню. Точно розмір ножа може бути критичний, коли ми нарізаємо хліб там, чи працюємо з м'ясом. Я думаю, що нічого кращого, чим там шеф-ніж, який є взагалі королем всіх ножів. От шеф-ніж – це там 18-20 сантиметрів довжиною, ну просто немає нічого кращого. І в будь-якій країні світу, коли мова йде про кухню, любий кухар світу, професійний чи той, хто готує вдома, <laughs> він може будь-який ніж взяти в руку і зразу вам сказати, чи може він на кухні з ним зробити все, чи ні. Тому там розмір буде, там зведення буде, там висота спусків, там будуть інші параметри працювати, але от розмір буде ключовим для того, щоб максимально на кухні працювати. А от для таких задач і завдань, які нас чекають, як правило, в місті, тобто таких речей повністю достатньо. Плюс до того є з чого вибирати тоді, коли ви Хочете якийсь зовсім міні, там брелочний варіант, коли це там 1 дюйм, коли навіть, можливо, це менше. Ну, можемо заміряти насправді. Ось довжина. Ну так, це 1 дюйм насправді. Там 2,5 сантиметри. Ось такий міні-керамбіт. Його можна от використовувати, <laughs> якщо вам цікавий там ножовий бій, щось таке, його можна використовувати через палець, щось такого плану там підрізати. Тобто це зручно, коли ви вставляєте палець, і у вас з'являється якась додаткова точка фіксації. Ось. І навіть у цьому Mini-Ka непогана механіка. Ось. Це Fox Knife, італійці, нагадаю. Непогана механіка, liner lock, тобто це повноцінний ніж. <clears throat> Я бачив репліки є на AliExpress на цей ніж, на Mini-Ka, але там немає лайнера, він такий чисто фрикційний, там за рахунок сили тертя, але нема лайнера, ну це взагалі штука, яка розкриється десь там вам, не дай Бог, в сумці. Може і не розкритись, але я вважаю, що якщо є можливість поставити замок на складений ніж, то такою можливістю треба користуватися. Ну, менше з тим. Ось це максимально суперкомпактизований ніж. Як бачите, що є такі фікси суперкомпактизовані. От. Є просто компактні ножі. Ось, ну, якби починається інструмент, на мою думку, ось від 2 дюймів. Вже повноцінний інструмент, просто він невеличкий і в нього вже обмежено, скажімо так, його функціонал, там на кухні ним особливо не попрацюєш, але ним вже можна працювати там по якихось інших розширених функціях. Ну ось, бруталики і Nano shark. <clears throat> Отже, таке от відео. Не затягую, тому що тут така трохи смішний розмір цих ножів, і особливо тут розповідати щось складно. Я більше пропоную, там опираюсь на те, що ви можете в коментарях написати якісь цікаві історії, коли вам ось такі ножі могли стати у пригоді, чи ставали у пригоді, або вам бракувало <laughs> такого ножа. Тобто була ситуація, коли буквально там 1 сантиметра леза могло вистачити для того, щоб вирішити якусь задачу. Тому більше сподіваюся там на ваш фідбек емоційний, чи от ваші якісь історії, ваш досвід, чим там безпосередньо там на якісь ТТХ і там марку сталі і так далі. Все дуже просто. Тут на такому ножі 8 хром, от, це бюджетна серія від Kershaw. От. Ну, а двадцятка, тут, звичайно, тут питань немає. <laughs> Це двадцятка, це 20 CV. Ось, тобто, як бачите, можливості є придбати ніж і в різних зовсім бюджетах, в зовсім різних сталях, в зовсім різних форм-факторах. Від брелка до фікса, від складеного ножа до відкривачки. Ось така історія, друзі, з тими корнішонами в ножовій індустрії. Якщо вам було цікаво, поставте там вподобайку і прокоментуйте. Якщо було не цікаво, поставте дізлайк. Це ніяк не впливає там на те, що відбувається з каналом.
Але це дає мені якийсь зворотній зв'язок, я розумію, що вам оце відео в такому тоні, в такій тематиці подобається трошки більше, ніж якесь інше. Ось і все. Тут нічого це якихось інших висновків ніяких не зробиш, крім того, що можна оцінити от якусь інформаційну і емоційну складову. Був радий, якщо вам це пригодилося. Пишіть, коментуйте, підтримуйте. Дякую вам, друзі, і давайте до нових зустрічей на нашому каналі.
Друзі, і дознімаю ще шматочок відео, ніж Spyderco Ambitions, амбіція, <laughs> теж малюк, корнішон в світі ножів. Ось, або такий от мальок. Просто звертаю увагу, що такий ніж теж є от в цій категорії там 1-2 дюймових ножиків. <clears throat> Цікаво, що це китайська серія компанії Spyderco, де вони мають 4 ножа. Ambitions, він найменший, далі Persistence, трошки більший Tenacious, і останній це Resilience. Ось де вже справді це вже такий складний меч джедайський. Ось великий дуже ніж. А цей найменший. Тому він теж от вписується в сьогоднішнє наше з вами відео. Я зовсім про нього забув, тому дознімаю окремим шматком. Отже, ще раз до зустрічі на нашому каналі, друзі.